Жасмін голоквітковий у всій своїй красі. Були морози, він трохи зачаївся, а то він навіть бражник літає. Не холодно йому. А зараз ось всі гілочки, начебто припорошені жовтим кольором. Дуже це так красиво виглядає у березні місяці. Почав квітувати він десь ще у лютому. Мені здається, навіть наприкінці січня. Квітує. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина. Мій садочок знаходиться в Херсоні. Я сьогодні буду займатися гортензіями. Подивимося, як вони перезимували. Тут у мене от їх чотири штуки гортензії тут, і більш-менші гортензії в мене посаджені ще в іншому місці. І відразу хочу сказати, оті гортензії, які були в цьому палісаднику між парканом і будівлею, будинком, ці гортензії краще перезимували. Вони були в мене вкриті, так. Є деякі гілочки попідсихали, але ж якщо казати загалом, то непогано. Подивіться, скільки тут вже приросту в них є, ось багатенько, і бруньки, оце бруньки квітування. Це буде квітувати перший рік, бо я її в минулому році посадила. Ця невідома мені назва гарно перезимувала. Оця теж гарно, я її не вкривала взагалі. Це у мене такий досвід, я його, експеримент. Другий рік я її не вкриваю. Це теж вона в мене не має назви гортензія, але ж вона, я її живцювала з цієї гортензії, це її донька, цієї великої. Навіть ця велика хужіше перезимувала, тут дещо прийдеться пообрізати. Хоча, хочу сказати, ще рановато на обрізку можна схибити, можна почекати. Але вже такі, що сто відсотків видно, що вони оце позасухали макушечки, от вона це сто відсотків сухенька. Ну, от такі можна, а там, де вагаєтеся, прокинеться брунька, не прокинеться, то краще не братися. І хужіше за всіх в мене, я бачу, шарм перезимувала. Ось є бруньки, тут не видно. Тут ще я бачу, ось є, є. Ну то, що різать, тут ще взагалі невідомо, різати її не буду. Вона от погано живцюється і погано зимує. Я її теж вкривала. Оця гілка взагалі не зрозуміло, що тут така гарна, а чи буде щось, чи не буде.
То що я буду сьогодні робити? Сьогодні я хочу тільки підживити гортензії. Підживити і підкислити ґрунт. Ось я приготувала такі ямочки цим, цим інструментом. От такі от. І туди зараз буду засипати, ви знаєте, що гортензіям потрібен кислий ґрунт, для того, щоб і хлорозу не було, щоб вона засвоювала всі гарненько мікроелементи, які ми даємо. Мусить бути, щоб квітування було гарне, щоб вона перефарбувалася в, роже... в, в, в синій колір, а я фарбую оцю тільки одну, цю велику я фарбую. І в цьому році буду фарбувати її. А ці в мене залишаються рожеві. То для підтримки кислотності ґрунту я додаю сірку. В мене гранулами сірка, але я її трохи, бачите, я розбила гранули, тому що от такими гранулами краще підживлювати восени. І тоді на весну вони починають діяти повним ходом. Але зараз нам треба швидке підживлення, тому вже наступила на цей. От уже ж вилазять тут, тут носики півоній. Треба вже поогородити, щоб я оце не наробила шкоди. Так ось, ну, десь на великий кущ сорок грамів сірки. Із розрахунку цих сорока грамів поділити тут п'ять дирячок я зробила, тут чотири зробила. В шарма я теж зроблю, приберу камінці п'ять штучок, і там більше штучок вісім зроблю таких ямочок і присиплю, засиплю туди норму сірки.
У гортензії поверхнева коренева система. От бачите, от я розгрібла трошки ґрунту, щоб внести добриво. Ось це добриво спеціально для гортензії. Я його використовую другий рік і задоволена результатами. В мене тут ще на цей рік вистачить. Так ось, ось бачите, де корінці в неї наверх сюди лізуть, поверхнева. Тому не глибоко розгрібаємо, із розрахунку двадцять грамів на кущик. Я, ви знаєте, нічого не важу. Я все роблю на око. От мені стільки хочеться внести сюди, і я це добриво сюди внесу. Оці двадцять грам, а може тут тридцять грамів. Скільки є? Так, загортаємо обов'язково. І бажано, щоб луночка ж так і залишилася гарненька. Отут по краям же ж у нас залишилася е, сірка. Так, загортаємо і вдобрюємо. Оце треба буде зараз, я ще підріжу. Тут подивлюся, який з них вже зовсім. Так, загортаємо і поливаємо. Це добриво, до речі, дуже добре, гарно е, тане. Його можна розводити спочатку у воді, а потім вносити. Можна і так робити. Якщо швидше треба вам, щоб воно почало діяти, то таким чином. Зараз швидко не треба. Треба буде отут от ще луночку зробити. Гарненько, щоб не розтікалося. Тут була таким чином. Так, так само я всі кущики зараз підживлю сіркою і цим добривом. А один великий кущ, який в мене є, який я підсінюю. У минулому році він тільки почав проявляти синій колір, то я сульфатом алюмінія ще підживлю. На великий кущ більше сірки і більше добрива, зрозуміло, що. До речі, зараз колоїдною сіркою можна підживлювати, це більш ефективніше, скажімо так. Так, зариваємо луночки із сіркою. Тут коренева, взагалі така коренева на, на поверхні, ось глибоко навіть не копнеш її.
Так, зручно. Ну що ж, присипати обов'язково треба. І зараз я присиплю. І поливати я буду вже із сульфатом алюмінія. Отакий препарат у мене є. Він використовується для е, фарбування гортензії в синій колір чи в голубий. Якщо буде, якщо у вас бордова, червона якась гортензія, вона буде фіолетовою. Але ж ніколи біла не пофарбується. Як не розповідають деякі там знавці в інтернеті, що колір гортензії залежить від кислотності. Так, він залежить від кислотності і від сульфата алюмінія. Якщо в ґрунті є сульфат алюмінія, вона буде сама по собі рости блакитною. Це в кислих ґрунтах. Якщо в ґрунтах, в ґрунті нема цього мікроелемента, вона буде просто рожевою, то її треба штучно фарбувати. На один літр одна столова ложка. У мене тут літрів вісім. Закінчується, вже треба купувати. І я цим розчином буду проливати гортензію і заодно ж закрию зараз, зручно мені однією рукою, закрию добриво і поляю. І оце, якщо ви хочете вже її фарбувати, то е, треба починати ось зараз, з березня місяця. І е, кожні два тижні. Кожні два тижні це сульфат алюмінія протягом сезону, якщо ми хочемо, щоб у нас була красота синя. Так, ну що ж, треба присипати. А тоді шишечки назад повернемо. Так, таким чином. Потихеньку, щоб воно всмоктувалося добренько. От такий клопіт маємо з гортензіями. Зато яку красу потім.
Маленькі гортензії, оці, що я в минулому році садила, з ними печалька. Вони знаходяться отак от тут на протязі. І я думаю, це вплинуло на те, що вони погано перезимували. Я їх вкривала просто відрами в мороз. Ну, одну ніч я схибила якось так, не накрила їх, а мороз був, мабуть, градусів сім-вісім, можливо, це саме вплинуло. А можливо, і взагалі то, що вони тут на... знаходилися, вони до лютого. До лютого я їх не вкривала взагалі. Ну, тут якісь ще є бруньки. Вони так, внизу є бруньки, і там є брунічка, але ж верхушки померзли. Оце, що біда. А це взагалі добренько. Ще в мене є одна гортензія. Зараз я вам її покажу. То у січні я заглядала до неї, в неї були бруньки, а в лютому вже нема нічого. Це все посохло, все я повирізала. І чи щось буде, оця гілочка ще зелена. Ось, бачите, як можна перевірити. Ну, ногтям ем, кору підтягнути. Можливо, тут ще щось одіб'є. Ну, це печалька. А ці, щас я вам зараз, зараз я вам ще покажу. Отут в мене ще є. Не вкривані, навіть в п'ятнадцять градусів морозу вони не вкривані в мене. Ну, начебто тут щось є. Вони вже в цьому році мусять квітувати. Подивимося ще теж. А знизу пішло, пішло добре. І тут знизу пішло добре. А тут буде, не буде квітування. Це не ремонтантно. І оце зараз теж так само я й зараз все попідживлюю.
Доглянула я всі гортензії свої. Це перший етап, перший, самий, е, самий перший весняний догляд за гортензіями. У мене він такий. Ну, а всім, хто любить гортензії, хто вирощує на своїх ділянках, я бажаю гарного квітування. Ось-ось уже почнуть е, абрикоски квітувати. На цьому в мене все. Гарного вам настрою, гарних днів, тихих ночей. Тримайтеся, все буде Україна. Ставте лайки, не забувайте. До побачення!